Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Далі говоримо про ситуацію на фронті. На Запорізькому та Херсонському напрямку противник активних бойових дій не проводив, удосконалював оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад 40 населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Детальніше про ситуацію на Таврійському напрямку будемо говорити з Олексієм Дмитрашківським. Це речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Слава Україні! Вам, пане Олексію. Давайте почнемо з Авдіївки, це ж також зона вашої відповідальності. Дивіться, аналітики Інституту вивчення війни, вони припускають, що окупанти посилюють виснажені загони своїх так званих вояк підрозділами Вагнера для наступу на Авдіївку. Чи фіксуєте ви таке?
Так, інформація про появу вагнерівців вже з'явилася, але достовірної інформації тому, що дійсно це вагнерівці, поки що немає. Дійсно, ворог здійснює наступальні дії в районі Авдіївки, Мар'їнки та Карлівки. За минулу добу ворог здійснив 30 штурмових дій. Сьогодні вночі він здійснив 10 штурмових дій. Але слід зазначити, що всі наступальні дії ворога відбувалися без підтримки техніки. Лише в одному випадку ворог застосував два танки. Хотілося б розпочати взагалі всю розмову з того, що завдяки злагодженим та вмілим діям наших захисників на Донецькому напрямку ворог відступив з деяких позицій. І зараз ми займаємося тим, що ми облаштовуємо ці позиції для ведення оборонних дій.
Угу.
На Запорізькому напрямку дійсно ворог проводить фортифікаційні там роботи, постійно вдосконалюється, проводить тактичні заняття. Сьогодні була спроба роботи розвідувальної групи. Розвідувальна група була накрита вогнем, отримала відсіч, відступила.
Угу. Олексію, а чи не могли б ви трішки більше деталей розказати, якщо є така можливість, звісно, я розумію, що не все можна розказувати до того, як наші хлопці закріпляться. От про ці позиції, на яких ми потіснили російських терористів, на якому це напрямку, хоча б приблизно, і завдяки чому вдалося їх відтіснити?
Це донецький напрямок. Ну, давайте розглядати ще таку історію, що досить багато на сьогоднішній день відмовників, які не хочуть воювати, не бачать, вірніше, перспектив наступальних дій. Окрім того, досить потужно і гарно працюють наші гармаші. Ну і я думаю, що ворог просто не мав іншого вибору, як відступити з даних позицій.
Угу.
Напрямок це Донецький.
Я зрозумів. А от ви сказали про те, що ворог намагався робити певні штурмові дії, але без підтримки техніки. Чи є у вас пояснення цьому факту?
Значить, пояснення цьому лише одне. Ворог поніс важкі втрати в особовому складі та техніці, але за даними розвідками в районі Верхньоторецького спостерігається накопичення техніки. І є таке припущення, що найближчим часом ворог спробує десь з того напрямку, можливо, зробити більш якісь потужні бойові рухи. На даний момент пояснення лише одне. Ворог не має можливості, так як втратив бойову спроможність, техніку та відсутність боєкомплекту до техніки.
Олексій, а чи є у вас спроби на вашому напрямку використовувати літаки четвертого покоління Су-35? Тому що от ваша колега пані Наталя Гуменюк з ОК «Південь» сьогодні в нашому етері сказала, що, зокрема, от на Херсонському напрямку, на південному напрямку росіяни почали використовувати трішки частіше ці літаки. Чи спостерігаєте ви дещо подібне у вас?
На нашому напрямку даних літаків помічено не було, натомість ворог використовує дуже активно Су-25, Су-24 та армійську авіацію, тобто гелікоптери Мі-8, Мі-24.
Угу. А чи бачите ви спроби використання росіянами авіаційних бомб крилатих?
Авіаційні удари відбуваються, але крилатих бомб у нас не спостерігалося. Ви ж в курсі справи, що вчора був авіаудар по Авдіївці, що були загиблі. Нагадаю, що там знаходиться 1800 людей, і на сьогоднішній день там п'ятеро дітей, якщо не помиляюся. Да, 5.
Угу. І останнє питання, власне, воно теж пов'язане з боєприпасами, бо напередодні речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі, він заявив про те, що Росія прагне отримати боєприпаси Північної Кореї. І от в зв'язку з цим до вас питання, чи фіксували ви, чи ваші військові на ваших напрямках боєприпаси не російського походження, які, можливо, або прилітали, або ви знаходили на відбитих позиціях?
На даний момент поки такого не було зафіксовано, але робота постійно ведеться, якщо буде, я повідомлю.
Добре, дякуємо. Будемо чекати. Олексію, дякуємо вам за роботу і за те, що долучились до ефіру. Олексій Дмитрашківський, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.